Виконавчою службою з початку воєнних дій було прийнято рішення і розблокували всі картки, і припинено все виконавче провадження стосовно тих боржників, яких ми були до війни передані до виконавчої служби. Це 19, 20, 21 роки, і вони призупинили виконавче провадження з початком бойових дій. Але минулого тижня виконавча служба розпочала роботу стосовно боржників, які сформовані справи і прийнято рішення судів до початку воєнних дій. Тобто і виконавча служба відновила блокування карток і також накладення арешту на всю движиму і на движиме майно. І запрацювала система «Рубіж», тобто фактично вже стали по старим боргам, які <clears throat> відкрите виконавче провадження до початку бойових дій, вже навіть стали накладували арести на автомобілі, зупиняти автотранспорт, ставити на штрафні майданчики. Виконавча служба діє в межах своїх повноважень і в межах своїх законодавчих актів. Це розпочалось останній тиждень. Минулого четверга, четвер-п'ятницю люди побачили, що заблокували, і з понеділка вже дуже багато людей по цьому питанню звернулося стосовно того, що у них заблоковані картки, і на них позовна давність не припиняється, тобто які довоєнні. І тому ми не припиняємо цю роботу, щоб люди, тому що зараз дуже багато людей, яким ми вдячні, вони, отримуючи, ну, мізерні заробітну плату, а дуже багато людей взагалі ж втратили роботу, але вони все одно сплачують комунальні платежі. Тому перед тим, щоб бути чесними і перед тими людьми, які сплачують квартирну плату, ми зобов'язані боротися із, ну, з боржниками. Тому що так, є люди, які дійсно не можуть сплатити, а є просто люди, які зловживають і сподіваються на чудо, або спишуть, або отак до них не дойде чергу, що до них не подадуть в суд. До всіх дойде черга і всі підуть в суд, як хто не платить.